Доброго дня! В ефірі програма «Чохтощо. Чому, хто, що?». Сьогоднішній випуск вестиму я, Катерина Жук. І поговоримо ми сьогодні про культуру. У Миргородському краєзнавчому музеї відкрили персональну виставку художника із Донбасу Андрія Ярошенка. Він учасник більше тридцяти виставок як обласного, так і всеукраїнського рівня. Роботи художника знаходяться в музеях України, а також в приватних колекціях України, Білорусі, Польщі, Італії, С Ш А, Ізраїлю. Цей чоловік у Миргород приїхав із Горлівки. На виставці представив роботи, котрі зміг вивезти із зони АТО. До початку офіційної частини відкриття виставки присутніх чарували музикою Юрій В'язінько із викладачем Людмилою Оксьоненко із Миргородської музичної школи. На відкриття персональної виставки Андрія Ярошенка прийшли як поціновувачі живопису, так і його земляки та представники органів місцевого самоврядування. Із вступним словом до присутніх звертається директор Миргородського краєзнавчого музею Андрій Фесенко.
Доброго дня, шановні друзі! Ми раді сьогодні вітати вас у стінах Миргородського краєзнавчого музею. Сьогодні ми зібралися з нагоди події такої, ну, незвичайної, оскільки цю людину ми презентуємо в нашому місті практично на такому рівні вперше, на рівні персональної виставки. Сьогодні ми відкриваємо персональну виставку Андрія Геннадійовича Ярошенка. Я хочу сказати наступне. Андрій Геннадійович народився сьомого лютого тисяча дев'ятсот сорок восьмого року на Чернігівщині в місті Остер. Але до нас він прибув із міста Горлівка Донецької області уже більше року тому назад. Якщо коротенько розповісти про його, скажімо так, життєвий творчий шлях, за освітою він не художник, він будівельник за освітою, і, як він писав про себе, чим я тільки в житті не займався, починаючи від заступника головного лікаря з економічних питань до міліціонера, яким він став за призовом тодішнього генерального секретаря Андропова, якщо пам'ятаєте, на початку вісімдесятих років. Творчістю, власне, він почав займатися в кінці вже вісімдесятих років ХХ століття. Ну, теж, як він писав, несподівано. Йшов додому після роботи, Значить, був такий яскравий сонячний день, от його вразило якесь таке побачене, яскраві фарби, був яскравий день. І тут він прийшов додому, взяв там якусь картонку, фарби і почав щось зображувати на картоні. Ну, власне кажучи, Андрій Геннадійович автор більше тридцяти, учасник більше тридцяти виставок. Із них три всеукраїнських виставки, п'ять обласних виставок, шість персональних. Ця виставка, здається, сьома. Він не тільки художник у місті Горлівка, він займався і такою громадською діяльністю, став засновником творчого об'єднання «Громадський союз», а також одним із засновників і членом правління теж творчого об'єднання художників та народних умільців «Натхнення». Там вони проводили в Горлівці досить таки бурхливу таку діяльність, ці два об'єднання. Вони ініціювали і виставки на свіжому повітрі на проспекті, стали ініціаторами відкриття у дві тисячі тринадцятому році в місті Горлівка галереї мистецтв, ну і цілого ряду інших заходів, наприклад, були організаторами виставки «Handmade». Ну, тобто це вони працювали в напрямку декоративно-прикладного мистецтва. От це така коротка візитівка Андрія Геннадійовича. Як ми познайомилися тут у нас з ним у Миргороді? Ну, наше знайомство відбулося десь в кінці минулого року, коли повідомили, що є художник, який живе на Личанці, напроти, навпроти тодішнього музею, напроти музею Голодомору, який там на Єрківській знаходиться. Ну і от він намалював картину, яку хоче передати до цього музею Голодомору. Картина на таку тематику про Голодомор, про репресії, тематика, яка стосується тоталітарного режиму. І на одному із заходів, які відбувалися в нас у Миргородському краєзнавчому музеї на вечорі пам'яті Горобця Олександра Андрійовича, ця картина була передана до музею Голодомору на Миргородщині. Сьогодні на персональній виставці у краєзнавчому музеї представлені, щоб не помилитися, сорок чотири роботи, які виконані на полотні олійними фарбами, шістнадцять робіт, які представлені теж олійними фарбами на зрізі дерева, три гравіювання по дереву, а також три різьблення, які знаходяться у нас на подіумі.
Андрій Фесенко пояснює, що у художника вже є кілька картин і на миргородську тематику, зокрема картина «Церква Івана Богослова та Успенський собор». Далі слово бере заступник Миргородського міського голови Антоніна Нікітченко.
Андрію Геннадійовичу, знаєте, якось офіційних слів і важко підібрати. Я не мистецтвознавець, я звичайний глядач. І коли я прийшла, можливо, не так багато часу в мене було познайомитися з вашими творами, але я вам хочу сказати, що вони надзвичайні. Вони не тільки російською мовою услада для взора. Тут багато є таких творів, які, ну, примушують задуматися.
Працюють не тільки очі, не тільки серце, але доводиться працювати і мозкові. Для нашого міста виставки, звичайно, це не є рідкість, тому що у нас дуже гарна плеяда миргородських художників. І я надзвичайно рада тому, що сьогодні вона поповнилася ще одним миргородцем, хоча, звичайно, і не, можливо, не така не, не дуже приємна ситуація, ну, в результаті якої ви потрапили до нашого міста. Але ми дуже раді вас тут вітати. Ми надзвичайно раді тому, що ми можемо прилучитися до вашого надзвичайного мистецтва. Із усіх творів, які я сьогодні побачила, ну, мабуть, немає жодного такого, на якому б не хотілося зупинитися взором ще і ще і ще раз. Але найбільше мене вразила от та картина «Думспіром сперо». Це, звичайно, ну, для, для людей вже такого віку за тридцять-сорок років, звичайно, що біля, мабуть, від неї важко зовсім відійти. І я зараз офіційно виступлю і ще раз піду біля неї, постою, подивлюся. Я вас вітаю на нашій миргородській землі. Я вам бажаю, от сказав Андрій Михайлович, творчого натхнення, але я вам ще бажаю міцного здоров'я. Я вам бажаю, щоб наша цілюща миргородська вода, щоб наше цілюще повітря додавало вам тільки сил і натхнення, щоб ми ще не, не один раз зустрілися на вашій персональній виставці. Я вам передаю вітання від міського голови Сергія Павловича Соломахи і дозвольте вручити вам ці скромні квіти. І
До слова запрошують начальника Миргородського міського відділу культури і туризму Ларису Петченко.
Сьогодні мені, якщо дозволите, я впевнена, що дозволите, сьогодні мені хочеться говорити російською мовою, рідною мовою моєї мами. Как выяснилось, Андрей Геннадьевич и я почти родственники. Я из Чернигова, вы родились в Черниговской области. Моя мама из Вологды, у вас есть вологодские корни. <laughs> Так что я очень рада, что еще один вологодский представитель плотно, крепко осядет на миргородской земле. Я желаю вам этого, и я уверена, что вам у нас понравится. Наш городочек маленький, но он очень имеет славные традиции в плане изобразительного искусства. У нас много сильных художников. И очень приятно, что ваши картины отличаются от кисти, от э, представления, миропредставления, от э, философии художников наших. Вы нам подходите очень. <laughs> Нам очень приятно, что художник такого взгляда появился среди плеяды, чудесной плеяды, звездной плеяды художников миргородских. Я желаю вам подружиться с ними со всеми. Я желаю вам обогатиться их знаниями, передать свой опыт им. Я желаю, чтобы ваши выставки были как можно чаще. Очень хочу вашей общественной деятельности, про которую здесь говорили. Мы с вами сойдемся и в этом. Успехов вам и добро пожаловать в Миргород.
Давайте е, запросимо до слова голову Миргородського об'єднання художників «Творчість» е, Анатолія Олексійовича Шкурка.
Дозвольте мені приєднатися до слів, які лунали на адресу Андрія Геннадійовича від імені свого особистого і від колектива миргородських художників «Творчість». Дійсно, багато слів було гарних сказано. Роботи, які представлені тут, різнопланові. Андрій Геннадійович, на мій погляд, показує своє світобачення. У кожного митця воно своє. Дійсно, наша миргородська земля досить щедра на талановитих людей, на творчих людей. Я хотів би, я хотів би додати для того, щоб ви середовище миргородське відчули краще, новий альбом «Миргород-курорт». Я представляю і музей історії курорту Миргород як директор музею. І хотілося б вам передати особисто цей альбом, щоб він вас надихав на творчість.
Також із дебютом на миргородській землі Андрія Ярошенка привітали як місцеві художники, так і земляки-переселенці із Донбасу. По закінченню офіційної частини присутні змогли помилуватися картинами художника і поринути у світ чудових пейзажів та картин на філософську тематику.